Легендарні композиції світових зірок у виконанні симфонічного оркестру звучали в Черкасах. На сцені ПК «Дружба народів» українські музиканти презентували симфошоу «Світові хіти». Унікальність проекту в поєднанні класичних інструментів з цікавим аранжуванням відомих поп- і рок-композицій. Черкаська публіка на ура зустріла музичні експерименти. Не лишили байдужою вони й нашу Юлію Кропиву.
Гітарист Олексій Хорольський 10 років грав джаз-фанк і електродиско. Півроку тому погодився на музичний експеримент і не шкодує.
Сошлись на очень хорошей идее. Идея нам понравилась сразу, и мы приняли участие в этом проекте. Мировые хиты. Почему? Потому что такого опыта у нас еще не было.
Тих, хто не боїться експериментувати, збирали по всій Україні. Кістяк колективу складають харківські музиканти. До класичного симфонічного оркестру долучилися й джазові виконавці. Кожен – професіонал та підкорив не одну сцену.
В чем, например, разница нашего оркестра? Это то, что он, во-первых, был собран с нуля. Это не оркестр, который играет там где-то в филармонии и так далее. Это абсолютно разные музыканты с разных городов Украины. И мы собрались специально для этого проекта.
Цікаві аранжування створив диригент Юрій Яковенко. Вперше в одному концерті в оригінальній інтерпретації глядачі слухають легендарні композиції світових зірок поп- і рок-сцени: Стінг, Мадонна, Лед Зеппелін, Джо Кокер, Нірвана, Металіка, AC/DC, Океан Ельзи. У новому звучанні вони надихають не лише глядачів, а й самих музикантів.
Многоуровневый такой формат, то есть кайфуешь, наверное, все-таки от музыки, от происходящего. Не просто играешь, а еще и получаешь удовольствие от этого.
Світові хіти у виконанні симфонічного оркестру вже слухали в багатьох обласних центрах. Скрізь, говорять організатори, публіка сприймає музичні експерименти на ура. Черкаські глядачі теж проводжали артистів стоячи і гучними аплодисментами. Юлія Кропива, Ігор Неділько, ВІККА Новини.